Друзі, зараз ми переходимо до нашої урочистої частини. До цієї акції долучилися і діти нашого центру, які виготовляли свої роботи власними руками, які були продані на аукціоні на нашому благодійному заході. І сьогодні за ці кошти придбали ось цю допомогу. Також тут долучилися в нас і профтехосвіта, які напекли смаколики, які сьогодні наші військові з 95-ї бригади вже сьогодні передадуть на госпіталі, такі військові лікарні, де цього потребують наші воїни. Діти робили свої роботи з любов'ю, з відкритим серцем, і ми дуже віримо в те, що ті роботи, які вони придбали вже гості нашої ярмарки, будуть дуже корисні і важливі також у їхній домівці. На акції було зібрано 8961 гривня. Інші кошти за генератор долучили саме працівники центру дитячої та юнацької творчості.
Це дуже важливо, оскільки ми відчуваємо вашу допомогу, і в ці тяжелі часи вся країна стоїть на обороні нашої держави, і ми дуже, дуже вам вдячні за це.
Добре, я.